Я збираюся пройти кар'єру за Михайла Мудрика, допоки він її не завершить. І це має бути найбожевільніша кар'єра, яку ви тільки бачили. Якщо він дійсно має великий потенціал, то за 15 сезонів він може побити купу усіляких рекордів. Це те, що ми з вами збираємося сьогодні зробити. Пройти шлях від перспективного парубка до легенди світового масштабу. Але у нас також є завдання, яке ми з вами зобов'язані пройти. Виграти принаймні один золотий м'яч, як це колись робив Андрій Шевченко. Виграти 5 разів Лігу чемпіонів, як це робив його кумир Криштіану Роналду, та забити більше ніж 326 голів. Це буде по-справжньому важко, але якщо Мудрик дійсно збирається стати кращим футболістом у світі, він зобов'язаний це виконати. І що ж, козачки, починаємо наш перший сезон кар'єри за Михайла Мудрика, який знаходиться зараз у Челсі. І якщо чесно, для виконання усіх цих завдань цей клуб, не підходить для Мудрика. Але, знаєте, нам все ж таки треба хоч десь, хоч якось про себе заявити, показати всьому світу, на що ми здатні реально. І для того, щоб перейти у інший клуб, Михайлу потрібно виграти за цей сезон принаймні один трофей. І це буде, якщо чесно, по-справжньому складно. Команда в перспективі непогана, може чимось стати потужним, але, ви знаєте, на цьому відрізку ці результати, що є зараз, це просто жахіття. Зараз Мудрику всього лише 22 роки, попереду на нього чекає шалена кар'єра, реально. Тому давайте не гаяти часу і подивимось, чого Мудрик досяг наприкінці цього сезону. Перший сезон для Мудрика закінчився із рейтингом 80, однак його результативність, просто бажаю усього кращого. Усього лише 7 забитих м'ячів та 5 асистів за сезон. Але давайте все ж таки дізнаємось, чи досяг Михайло Мудрик щось із командою. І ой, хай Господь допомагає, 13-та позиція у турнірній таблиці АПЛ. Челсі закінчує цей сезон у середині таблиці і має поразок більше, ніж перемог. Справи як були кепськими, так вони й залишаються. Щось мені підказує, що в інших змаганнях у команди також все погано. У Кубку Англії відлетіло від Евертону у 1-16, а у Кубку Ліги, ой, взагалі на початку змагань, йо-майо. Але також у нас виходить це 24 рік. І знаєте, що це значить? Україна зіграє на Євро. Відповідно, одне з прихованих завдань кар'єри Михайла – це виграти чемпіонство на національному рівні. І будемо відверті, це одне з недосяжних завдань. Оскільки максимум, куди ми проходили, це чвертьфінал чемпіонату світу по футболу 2006 року і чвертьфінал Євро 20-го. І в цьому сезоні Мудрик, до речі, пролітає повз Євро. На жаль, наша збірна не кваліфікувалась. Але не будемо засмучуватись, тому що починається вже наступний сезон. І я щиро сподіваюся, що хоча б один кубок ми зможемо здобути, якщо чесно. Але перед тим, як вмикатися у роботу, я думаю, що буде доречно виставити Мудрику тренування на покращення ударів, тому що результативність попереднього сезону бажає кращого. Тому я думаю, що це буде вкрай важливо для здобуття першого трофею на європейському рівні для Михайла Мудрика. Цей сезон Мудрик починає з рейтингом 81 та з новачками у стартовому складі команди. Тібо Куртуа вирішив підсилити команду Почеттіно. Судячи з усього, він просто не витримав конкуренцію з Андрієм Луніном, який просто демонструє шалену, шалену гру, реально. І знову ж таки, давайте не гаяти час та подивимось на наші результати наприкінці сезону. Вже другий сезон підійшов до кінця, і Михайло Мудрик закінчує з травмою. Відповідно, у нього менше зіграних матчів, однак, його результативність збільшилась майже в два рази, тому наші тренування пішли йому на користь. І навіть рейтинг підвищився до 84. Найголовніше питання, чи виграли ми хоча б щось у цьому сезоні, реально. АПЛ ми закінчуємо вже на п'ятій стрічці, і Челсі нарешті зіграє у Єврокубках. Але, на жаль, цього недостатньо. Хоча, якщо ми не здобули жодного трофею, то будемо сяяти у наступному сезоні у Лізі Європи чи конференції. Десь там ми все ж таки зіграємо. Фінал Кубку Англії. На жаль, тут немає нашої команди. Тоттенгем зіграє проти Вест Бромвіча, а ми відлетіли у півфіналі проти Тоттенгему. Ну і залишається єдина надія на самий просто потужніший, потужніший кубок, Кубок Ліги. І, будь ласка, так, Челсі виграє перший трофей під керівництвом Почеттіно. І Мудрик нарешті, нарешті може залишити цю неперевершену у лапках команду. Цікаво, чому я більше радію, перемозі Челсі чи тому, що Мудрик переходить у сильніший клуб. Якщо нам, звісно, прийде пропозиція від сильнішого клубу. Але давайте віддамо належне нашій команді. Здолати Манчестер Сіті — це набагато важче, ніж відлетіти від Тоттенгему. Ну і ми виконали. Ми виконали перше завдання і тепер можемо вільно відправлятись у новий клуб і вже маємо на наших руках пропозицію від Інтер Мілану, і я думаю, що це буде найоптимальнішим варіантом для нас, для продовження нашого шляху, тому що конкурентних гравців на цій позиції мало, та й будемо відвертими, команда сильніша та принаймні змагається у Лізі чемпіонів. Тому, недовго думаючи, ми відправляємося у Італію. Ну і я не вірю, козачки та козачата, Мудрик прибуває на тренувальну базу Інтера. Ну і просто, просто подивіться на цю команду. Доннарумма на воротах, Мартінес на вістрі атаки, ну і, звісно ж, Михайло Мудрик, який розпочинає цей сезон з рейтингом 85. Ця команда ну точно спроможна виграти Лігу чемпіонів. Тим паче, що декілька сезонів тому вони були дуже близькими до цього. Ну і час побачити, чого ми досягли у нашому першому сезоні у серії А. Але спочатку дізнаємося, хто виграв золотий м'яч, і це, звісно ж, Ерлінг Холланд. Цей сезон для Мудрика видався набагато кращим, ніж попередній, і видно, що хлопчик зростає, реально і намагається брати гру на себе. Цілодобові тренування йдуть йому тільки на користь, хоча його рейтинг виріс лише на один пункт. Але яке ж місце ми посіли у серії А? І, на жаль, Інтер зайняв друге місце в цьому сезоні. Всього лише 7 очок не вистачило нам, щоб обігнати іншу команду з Мілану та здобути Скудетто. Але, знаєте, ми хоча б виграли Кубок Італії, реально обігравши Ювентус, та ще й з рахунком 4-2. І ой-ой-ой, ми ледве пройшли цей фінал, тому що ми ледве обіграли Рому та пройшли завдяки голам на виїзді. Але головне питання, чого ми досягли у цьому сезоні Ліги Чемпіонів. І, на жаль, я не бачу нашу команду у фіналі, я бачу лише дві англійські команди. Можливо, хоча б Зінченко виграє Кубок Ліги Чемпіонів. Але тільки не кажіть мені, що мати Василева.
До речі, як ста. Інтер не пройшов цю групу і потрапив до Ліги Європи. Це просто якесь знущання та булінг з Михайла Мудрика. Хоча ви знаєте, і не все так погано. Не все так погано. Інтер зіграє у фіналі проти Порту. Можливо, ще є надія виграти Єврокубок. Тому давайте дивитися. У першому сезоні за Інтер ми вже виграли Кубок Італії і зараз маємо змогу виграти Лігу Європи. Тому час дивитися і ні, Порту виграє Лігу Європи, здолавши Інтер з рахунком 2-1. Але, знаєте, я думаю, це все через те, що Мудрик залишив поле на 47-й хвилині матчу. Усього лише перший сезон для Михайла Мудрика у футболці міланського Інтера. Але в мене все ж таки є передчуття, що ми досягнемо успіху з цією командою. Головне — це не опіктися у другому сезоні поспіль і все ж таки забрати вушастого до себе у актив. Але цей сезон знову ж таки для Мудрика ще не закінчено. На календарі 2026 рік, і це означає, що? Правильно, чи зможе Мудрик показати щось на національному рівні? Головне, щоб збірна України туди кваліфікувалась. Тому давайте подивимось на групи. І все ж таки єсть. Нашими суперниками групи є Італія, Угорщина та Америка. В цілому, цю групу можна проходити і, знаєте, треба проходити, щоб виконати наше завдання з національним трофеєм. І сенсаційно Україна здолала Італію, зіграла у нічию з Угорщиною та програла Об'єднаним Штатам. Але якимось дивом ми все одно проходимо наступний раунд, де зіграємо проти Франції з одним із головних претендентів на перемогу в цьому турнірі, і ми відлітаємо від них. На цьому тур галопом по Європах збірної країни закінчено. Четвертий сезон Михайло Мудрик розпочинає з рейтингом 86 та без змін у стартовому складі. З жеребом у Лізі чемпіонів цього сезону нам взагалі не пощастило, і битва за вихід з групи буде вкрай важка. І в мене, якщо чесно, є деякі сумніви щодо результатів цього сезону. Але не гаємо час і вже кінець сезону. Для вас це реально секунда, дві, три. Для мене це трішечки більше. На рахунку Михайла Мудрика 29 забитих м'ячів та 4 гольові передачі. Але, на жаль, це не найкращий результат. І Мартінес вдруге поспіль забирає у свій актив золоту бутсу. Але нас цікавлять результати нашої команди. Одразу ж пролітаємо повз Кубку Італії, відлетівши у чвертьфіналі від Лаціо. Але ми забираємо наш актив Скудетто! Мамма мія! 105 очок за сезон. Це результат. Усього лише один програш та 119 забитих м'ячів. Фантастичний сезон, і лише результат у Лізі чемпіонів може зробити його легендарним. І так, ми у фіналі ЛЧ. Зараз велика відповідальність на гравцях. Ми програли все в минулому сезоні, звісно, крім Кубку Італії. І зараз маємо можливість здобути першого ушастика у кар'єрі Михайла Мудрика. Тому давайте просимулюємо. І Віва Вікторія! 4-3! Ще й у екстра таймі перша ЛЧ залітає у наш активчик по Оченята. Мудрик, на жаль, не відзначився у цьому фіналі, але то зараз не важливо, тому що кар'єра Мудрика йде все краще і краще, і пристрасті закипають, тому що нам надходить пропозиція від Реал Мадриду. Можливо, Мудрик ще не готовий до такого рівня, але це точно буде потужним поштовхом у подальшому розвитку кар'єри Михайла Мудрика. І here we go! Мудрик приєднується до Реал Мадриду. А в мене почалась тривога. Це легендарний момент у нашій кар'єрі. Талант молодого українця помітили, і це не може не тішити реально. Зараз у Мудрика є усі шанси, щоб заявити про себе на весь футбольний світ. І де, як не у Реал Мадриді, ми можемо штампувати перемоги в Лізі чемпіонів. Я думаю, що ми зробили правильний вибір щодо нашої кар'єри, тому що ви тільки подивіться на цей склад, на цих фантастичних гравців. Мбаппе, Вінісіус, Беллінгем, Чуамені та Камавінга, Доннарумма та Барбоса. Хто це, як у нього рейтинг взагалі на рівні з Мбаппе? Щось з кар'єрою ФК 24 не так, і в цілому не тільки з кар'єрою, реально, і з грою трішечки. Але як би там не було, ця команда виглядає як справжня галактико і спроможна виграти требл, чого вони, до речі, ще не робили за всю історію свого існування. Пролітаємо повз календарний рік, і я не можу в це повірити. Реал зайняв друге місце у Ла Лізі, програв у Суперкубку Іспанії. Але хоча б здобули Кубок Іспанії. Але найголовніше, знову ж таки, якщо ми збираємося виграти більше фіналів у Лізі чемпіонів, ніж Кріштіану Роналду, то повинні починати прямо тут і зараз. Тому що сильнішої команди ну просто не існує у цьому світі. І давайте подивимось так. Перший сезон для Мудрика за Реал і відразу ж у фіналі ЛЧ проти того самого Байера, з яким ми зустрічались у минулому сезоні за Інтер. Недарма команда виходить у другому сезоні поспіль у фінал, це все ж таки, знаєте, щось показує. І ми програємо його. Боже, цей сезон можна гарантовано рахувати як невдалий. Мудрик підвищив рейтинг до 88, але його показники за цей сезон, боже, просто жахливі. Можна це скинути, я вважаю, на те, що адаптація, команда дійшла аж до фіналу ЛЧ, про що тут казати, але такі результати – це не рівень Реал Мадриду. Мудрику потрібно негайно виправляти свою результативність у наступному сезоні. Але поки що, якщо чесно, виглядає все так, що це було невдалим рішенням перейти у Реал так швидко. Трішечки вашої уваги, йомаю. Хотів би віддячити козачка Олександра Гаврилюка за підтримку цього каналу. Дай Боже тобі здоров'я, реально, повага тобі величезна. А якщо у вас також є наснага підтримати цей канал, то всі посилання є в описі, але ви також можете просто безкоштовно поставити вподобайку, написати будь-який коментар взагалі та підписатись на цей канал, якщо ви, звісно, не хочете пропускати ще більше цікавих відео. Тому завчасно вас дякую і все, я вас більше не затримую. Сезон 27-28 повністю провалений, збірна України не потрапила на Євро, фінал ЛЧ був програний, і невже це максимальний рівень, якого може дістатися Михайло Мудрик? Я в це просто ну ніяк не можу повірити. І треба якнайшвидше стартувати наступний сезон, щоб реабілітуватися та забити якомога більше голів та здобути більше трофеїв. У цьому розіграші ЛЧ наша група виглядає таким чином, і Михайло зустрінеться проти своєї рідної команди, з якою він розпочинав свій шлях у Європу. В цілому, шанси на вихід із групи дуже оптимістичні. Ну і давайте дивитись, чого ми досягли у шостому сезоні кар'єри. У Ла Лізі займає Реал Мадрид четверту стрічку. Боже мій, що ж це коїться, матінко, бо... Віддаємо Ла Лігу нашим вічним суперникам із Каталонії, ФК Клоунам. І не вибачаюсь. Але ми нарешті перемагаємо у Кубку Іспанії, тому з пустими, знаєте, з малесенькими долоньками ми не закінчимо цей сезон. Можливо, гра вважає, що саме Кубок Короля є недосяжною ціллю для Реалу, і саме туди воно кидає усі наші сили. Я цього, звісно, не знаю, але знаю те, що ми пройшли у фінал Ліги Чемпіонів вдруге поспіль і зустрічаємося там проти Парі Сен-Жермену. Ну і я сподіваюся, що Реал просто не зможе програти другий фінал поспіль. І давайте дивитись, і ми програємо у екстра таймах. ПСЖ вириває вольову перемогу, а Реал другий сезон поспіль пролітає повз вушастого. В мене, якщо чесно, просто немає ніяких слів. Ви тільки подивіться, як спрогресував Михайло Мудрик. 37 забитих м'ячів та 10 асистів. Час спливає. А у нас ще стільки невиконаних завдань. Це просто щось неймовірне. Ось вона, нова суперзірка, яка все ще подає великі перспективи. І цікаво, де він опиняється. Він опиняється в Парі Сен-Жермен. Бо ви тільки подивіться на цей склад команди. Тут вам і високорейтингові гравці, і володарі золотих м'ячів. Ну що, просто що ще треба, щоб перемагати у Лізі Чемпіонів? Я не думаю, що нам взагалі є сенс чекати на оголошення результатів володаря золотого м'яча, тому що Мудрика там точно не буде. Тому одразу пролітаємо до кінця сезону. І що ж, Ліга 1, і ми займемо друге місце. До речі, ви помітили, що кожен перший сезон за нову команду у Мудрика йде досить жахливо. Також я вам нагадаю, що у нас є одне приховане завдання, яке насправді дуже важке у своєму виконанні – це виграти з командою Требл. Ну і по результатам Ліги 1 ми вже повз цього завдання, якщо чесно. У Кубку Франції ми взагалі відлітаємо в одній 16-й. Ну і я думаю, що з Лігою Чемпіонів все, якщо чесно, зрозуміло, але ні! Ми зіграємо у фіналі проти, до речі, ФК Клоуни із Каталонії.
Останній раз ми вигравали Лігу Чемпіонів 4 сезони тому за Інтер. Я думаю, що прийшов час для перемоги, якщо чесно, і... Ну бляха, ну чому? Як же нам не щастить у цій довбаній кар'єрі? Скільки фіналів Ліги Чемпіонів ми вже програли, боже. Навіть показники Мудрика за сезон просто жахливі. 8 забитих м'ячів та 10 асистів. Рейтинг збільшено всього лише на один пункт, і ми жорстко застрягли на цьому відрізку. У нас ще стільки невиконаних завдань, я просто не вірю в те, що це може бути кінцем кар'єри Михайла. Настає час для наступного сезону. Я щиро сподіваюся, що він буде переломною у його кар'єрі. За 3 сезони після того, як ми покинули серію А, ми програли все, що можна. На нас ніби лежить прокляття з цими фіналами, трофеями та ба більше результативністю. Забуваємо, забуваємо, забуваємо все, що було. Реально, у нас ще достатньо часу для того, щоб все виправити і стати реально українською футбольною легендою. У цьому сезоні з групою Лізі Чемпіонів нам в цілому пощастило. Цього сезону ми знову займаємо друге місце у лізі, але ми забираємо наш перший трофей за ПСЖ, здолавши Найс, вони ж Ніцца. І ми знову потрапляємо у фінал Ліги Чемпіонів. Повторили ми наше досягнення за Реал Мадрид, але я вам нагадаю, що ми за Реал Мадрид програли два фінали поспіль. Та вже встигли програти фінал ЛЧ за ПСЖ в минулому сезоні. Тому я дуже сподіваюся, що на цей раз все піде по трішечки іншому сценарію. Принаймні, дуже хочеться в це вірити. І так, ну нарешті, ми перемагаємо у фіналі. Та ще й Мудрик відзначився у цьому фіналі. Скільки ж ми натерпілися і все ж таки єсть. До речі, у цьому сезоні Мудрик наколотив аж цілих 30 м'ячів та віддав 9 асистів. Ось це справжній прогрес, реально, ну нарешті. Мудрик розкривається та бере гру на себе. Єдине, що засмучує, точніше не єдине, а одне з того, що засмучує, це те, що рейтинг Мудрика, на жаль, не змінився. Але, друзі, ми нарешті, нарешті стаємо чемпіонами у Лізі Чемпіонів після таких невдалих сезонів. У свій дев'ятий сезон Михайло Мудрик вривається вже у якості зірки Парі Сен-Жермен. Ну а поки давайте поглянемо на нашу групу Ліги Чемпіонів. Боже, як же нам складно буде цього року. Мало того, що вийти з групи, так ще й захистити чемпіонство. Пролітаємо повз календарний рік, але спочатку церемонія золотого м'яча. Невже Мудрик зможе виграти прямо тут і зараз? Тим паче, що Андрій Шевченко буде нагороджувати переможця і... Що? Знову Еден Гуїлон? Другий сезон поспіль забирає цю нагороду цей козак. Шева, шева. Ну це зрада, це реальна зрада. Як би просто символічно і гарно це було б отримати цю нагороду саме від Андрія Шевченка. І мені вже насправді не йметься дізнатися, чого ми досягли саме у цьому сезоні. І є перший трофей для нас. ПСЖ виграє в другому сезоні поспіль Кубок Франції. Це справжнє досягнення. Але ми нарешті виграємо Лігу 1. Ще й, знаєте, з доволі потужним відривом від Найса, вони ж Ніцца. Нагадаю вам. І мати рідна, ПСЖ вкотре дістається до фіналу Ліги Чемпіонів. 4.
Чотири рази поспіль ПСЖ дістається до фіналу, але на цей раз нам на заваді стає потужна німецька машина. Ми вже виграли кубок, вже виграли Лігу 1. І зараз маємо можливість виграти Лігу чемпіонів і виконати одне завдання. І от ви мені просто скажіть, коли, як не зараз, ми маємо можливість виграти усе, що тільки можна. Велика, величезна напруга на гравцях ПСЖ, і давайте дивитися, чи у нас це вийде! Сюди його! Другий сезон поспіль ми виграємо Лігу чемпіонів, і ба більше, ба більше ми виконали наше головне завдання, точніше одне із завдань, а саме здобули требл з командою. Нарешті, нарешті хоч якийсь прогрес по цим завданням, бо я вже думав, якщо чесно, що це вже кінцева зупиночка, якщо чесно. Мудрик все ще тримає планку одного з лідерів клубу, забив 28 м'ячів і віддав 15 асистів, так ще й рейтинг збільшив на 2 пункти. І зараз його рейтинг вже 94. Залишається лише один, як мінімум один пункт до того, щоб ми закрили це завдання з рейтингом. До речі, у цьому сезоні ми знову пролітаємо повз Євро. З грою реально щось не так, а це і не новина, ви знаєте. Наступає вже час 10-го сезону для Михайла Мудрика. Йому вже 31 рік, нашому козачку, господи. І насправді ситуація трішечки недобра. Незрозуміло, ще скільки сезонів зможе відіграти Мудрик на високому рівні, а в нас висить ще купа завдань, які нам необхідно виконати. Про шкалу забитих м'ячів я, якщо чесно, взагалі мовчу, але і національний трофей, ну, нічого, нічого, рухаємося далі, там буде видно, чого ми зможемо досягти, але нам потрібно вступати у новий сезон з новими амбіціями, з новим статусом. Мудрику вже надходять пропозиції від інших команд, але я думаю, що ми поки що закріпилися у складі ПСЖ, стали одним із лідерів і продовжуємо наш шлях за золотим м'ячем. Тому я поки не бачу Мудрика у стані іншої команди. Кінець 2033 року. Господи. І давайте дізнаємося, чого ми досягли на цей раз. Але спочатку дізнаємося переможця золотого м'яча. І знову катсцена. Це дуже хороший знак. Ерік Кантона та Рівалдо на цьогорічній церемонії золотого м'яча будуть нагороджувати переможця. І це не Мудрик знову. Це не Мудрик. Еден Гуйлон забирає третій рік поспіль цю нагороду. Я просто не знаю, що ще нам треба зробити, щоб виграти золотий м'яч. Наша команда два сезони поспіль просто сяяла, але на цей раз, ви знаєте, я думаю, що все піде по зовсім іншому сценарію. Є принаймні таке передчуття. І що ж, Ліга 1, і ми забираємо чемпіонство до нашого активу. Це добре, це добре, ви знаєте, я вже навіть і не дивуюсь. З такою командою, ну цього просто неможливо. А що тут забув Кіліан Мбаппе? А де Гуйлон? Кубок Франції ми також забираємо наш актив. Якщо ми оформимо требл у другому сезоні поспіль, це буде просто щось неймовірне. Такого ще ніхто не робив, і це по-справжньому буде легендарно та історично. Але це залежить від того, на якій зупинці ми зупинились у Лізі чемпіонів. І наша зупиночка — це Вемблі. Який же, боже, який же п'ятий чи шостий сезон поспіль ПСЖ доходить до фіналу Ліги чемпіонів. Ну і це просто неможливо!
Я не можу в це повірити, ви просто погляньте на цю козацьку машину, 68 голів за сезон. Як тільки я сказав, що досягти забитих м'ячів буде важко, так одразу ж Мудрик увімкнувся, почав забивати. І зрозуміло, чому Мудрик не міг розкритися. Все це через Гуйлона, який залишив нашу команду у цьому сезоні, і замість нього прийшов Кіліан Мбаппе. І саме у цьому сезоні Мудрик демонструє просто шаленющу результативність, як для вінгера. Але ми повертаємося до фіналу ЛЧ. Давайте дивитися, чи зможемо ми у третьому сезоні поспіль виграти Лігу Чемпіонів. Ха-ха, сюди! Четвертий кубок Ліги Чемпіонів для нас. Залишається ще один. Ще один кубок для виконання завдання. І козачки Михайло Мудрик розриває усі таблиці бомбардирів та здобуває індивідуальну нагороду у вигляді золотої бутси. Цей сезон просто неймовірний та легендарний. Але, як ви знаєте, за такими сезонами на нас чекає завжди розруха, невдачі, занепад. Сезон 34-35 Михайло Мудрик розпочне з рейтингом 93. Знаєте, вік вже дає про себе знати, але мені все одно здається, що Мудрик як просто справжнісіньке вино розквітає з часом, і майбутній сезон все покаже за себе. Однак очікування від нашої команди та нашого козачка також зростають, тому треба ці очікування підтверджувати результатами. Тим паче, що з групою нам щастить, не без проблем, звісно, але можна проходити далі та намагатися в черговому сезоні поспіль досягти чемпіонства на Євроарені. Ну і що ж, час дізнатися володаря золотого м'яча цього сезону. Мудрик вже тричі поспіль номінований на цю нагороду, але поки що ніяк не може її дістатися. Однак я думаю, що попередній сезон розстав усі питання по переможцю цієї нагороди. Однак це ФК 24, і самі знаєте, може статися, все що завгодно. Кака та Ерік Кантона оголошать зараз переможця цієї нагороди. Я дуже сподіваюся, що це буде Мудрик, і це є так. Михайло Мудрик, володар золотого м'яча, боже, 2033 року. Дай Бог дожити до цього моменту. І ми закриваємо ще одне наше завдання. Заслужив Михайло нагороду кращого футболіста планети. Поки ми були присутні на церемонії золотого м'яча, Парі Сен-Жермен зайняв перше місце у Лізі 1, обігнавши усі французькі клуби, і знову виграє Кубок Франції. І це буде просто щось неймовірне. Якщо ми зараз пройдемо у фінал Ліги Чемпіонів у шостому сезоні поспіль, це буде просто легендарно. Тому давайте дивитися, чи досталися ми до фіналу, і просто кислий борщ мені в стаканчик. Ми у фіналі Ліги Чемпіонів УЄФА. Ви просто в це... Просто ви погляньте на Михайла Мудрика, 58 забитих м'ячів. Тому давайте дивитися на результат Ліги Чемпіонів УЄФА, і це просто фантастика. Просто легенди, матір Божа, шкода. Мудрик так і не відзначився у фіналі, але боже мій, боже, третій требл поспіль. Ну якщо це завадить Михайлу Мудрику виграти наступний золотий м'яч, то що ще треба зробити, щоб його виграти? Але знову ж таки, цей сезон ще не закінчено. Попереду на нас чекає чемпіонат світу з футболу.
І група, ну як ніколи проста, але знаючи нашу збірну, та без валідолу, знаєте, не обійдеться. І в цілому так воно є. Ми займаємо третю стрічку, але проходимо далі <laughs> якимось дивом і потрапляємо знову на Францію у 1/16. Сподіваюся, що на цей раз ми зможемо обіграти головних претендентів на перемогу. І так воно є, ми обігруємо Францію, далі проходимо та обігруємо Фінляндію у чвертьфіналі, обігруємо хорватів у півфіналі, і Україна зіграє у фіналі Мундіаля. Так близько ми ще не були до виконання цього завдання. Я просто сподіваюся усім серцем, реально, що ми виграємо і виконаємо це завдання. Але ні. Україна програє Іспанії у фіналі чемпіонату світу. Як казав класик, на жаль, нам не вдалося виконати найскладніше завдання, але ми рухаємося далі.
Увы.
І ось, і вже ось-ось, просто незабаром буде відомо переможця золотого м'яча. І Мудрик вже в четверте поспіль номінований на цю нагороду. Але давайте дивитися. Михайло Мудрик присутній на цій церемонії. Знову Кака та Ерік Кантона будуть нагороджувати переможця. І знаєте, це насправді є дуже добрим знаком для Михайла. І так воно є. Михайло Мудрик вдруге поспіль здобуває Балон де Оро та просто перевиконує наше завдання. Це просто, ну це легендарно. Козачки та козаченята. Це легендарно. Михайло Мудрик вже остаточно став найкращим українським футболістом за всю історію. Але дуже цікаво, чого досягла наша команда. Мудрик знову тримається з рейтингом 94, забиває за цей сезон ще трішечки менше і вже не найкращий бомбардир нашої команди. Усього лише 39 забитих м'ячів та 16 асистів, але все одно ці показники насправді дуже потужні. На жаль, цього року треблу не буде. ПСЖ програє Лігу 1, але натомість вони виграють Кубок Франції. І цікаво дізнатися, чого ми досягли у Лізі Чемпіонів, чи потрапили ми до фіналу, і ми дійсно потрапляємо до фіналу Ліги Чемпіонів УЄФА. Це просто божевілля якесь від Парі Сен-Жермен. Стільки разів поспіль потрапляти до фіналу Ліги Чемпіонів. Але чи зможе Байер взяти реванш проти нашої команди, тому що вони також вже який раз потрапляють до фіналу Ліги Чемпіонів, та скільки вони вже їх програли. Тому давайте не гаяти часу та подивимось на результати цього розіграшу і все. І все, друзі, козачочки. На жаль, ПСЖ поступається з рахунком 2-1. І на цьому чемпіонська машина потребує великого перезавантаження. Цікаво тепер подивитися на майбутнє рішення нашого українця. Чи залишиться він в Парі Сен-Жермен, чи все ж таки перейде у іншу команду. Ну і як ми бачимо, Михайло Мудрик вирішив залишити по-справжньому свій клуб, по-справжньому рідний клуб, де він був лідером. І він перейшов у Манчестер Сіті. Мудрик знову повертається у Англію, в один із топових клубів, але чи зможе? Чи зможе він досягти тих самих англійських вершин? Це ми дізнаємося вже дуже скоро.
Але ви подивіться на цей склад команди. Воу! Холланд, Беллінгем, шанси на успіх, ви знаєте, доволі високі. Але склад команди, звісно, виглядає трішечки слабшим, ніж Парі Сен-Жермен. І насправді доволі давно ми не бачили Манчестер Сіті у фіналі Лізі Чемпіонів. Але для чого прийшов Мудрик, як ви думаєте? Мудрик прийшов, щоб зробити Манчестер Сіті великим знову. З жеребкуванням у цьому сезоні пощастило, ну просто як ніколи, і без проблем маємо її проходити. Тому давайте подивимось, чого ми досягли наприкінці цього сезону. І боже мій! Мудрик зіграв усього лише два матчі у цьому сезоні та закінчує його із травмою. Я в це просто не можу повірити. Ви тільки подивіться на його рейтинг. Рейтинг 80 у 36 років. Все, що просто це коту під хвіст. Такого фіналу я не очікував. Непоганий вийшов шлях у Мудрика, не без невдач, не без падінь, але скільки було перемог, скільки сторінок історії було написано саме Михайлом Мудриком. Обов'язково ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це проходження кар'єри, та підписуйтесь на канал, скоріш, щоб не пропускати ще більше цікавих відео. А також раджу вам подивитися повне проходження кар'єри за Арсенал, яке ви зараз бачите на своїх екранах.